Сьогодні розкажу вам, як підписати документ Дія підпис. Отже, спершу заходимо на ваш додаток на вашому телефоні, ввели ми пароль. Так, далі меню, Дія підпис. От він у мене активований, можна його деактивувати. Наприклад, потім створення дії підпису відбувається так само, як і його активація. От я натискаю активувати, натискаю дозволити. Лише ось ми сфотографувалися. Далі знову у нас іде. Ми натискаємо один раз, він нас каже повторіть. Натискаємо другий раз, два рази ми натиснули і чекаємо, щоб у нас активувалося. О, дія підпис активовано. Далі, ось, наприклад, ось мені прислали документ, його треба підписати. Тепер наступний етап, ми заходимо в браузер I D gov U A Sign. Вибираємо Дія підпис. Що нам треба підписати? Дія підпис. Натискаємо на слово Дія. Ось, ми натиснули. От, повернулися назад, бачите? Тепер нам треба, ну, натиснути підписати. Натискаємо, знову вводимо код, і він вже, бачите, пише підписуємо. Підписано. Дивимося, що у нас тут відбувається. Ми натискаємо далі. Дивимося лише цього разу. Так, файли. Не обралося, да? І ще раз пробуємо. Є. Натискаю підписати. Підписую я його через Дію. Знову фотографуємося. Так, підтвердила. Тепер просить код. Пише, що підписує. Давайте зараз зайдемо в застосунок одразу ж. Він все ще крутиться. О! У нас вийшло файл з підписом. Ось бачите, написано файл з підписом. Ми натискаємо на стрілочку і зберігаємо його. Ось цей файл нам треба буде Відправити нашому контрагенту. Ось я. Надіслати файл. Вибираю там три крапочки, надіслати файл. І ось він у мене є такий незрозумілий, що. Головне розширення P D F крапка P сім S.